Еллі в полоні у людожера. Ліс ставав дедалі глухішим. Віття дерев, сплітаючись угорі, не пропускало сонячних променів. На шляху, вибрукуваному жовтою цеглою, стояла напівтемрява. Йшли до пізнього вечора. Еллі дуже стомилась, і залізний дроворуб взяв її на руки. Страшило палентав позаду, згинаючись під важкою сокирою. Нарешті зупинилися на ночівлю. Залізний дроворуб зробив для Еллі затишний курінь із гілок. Дроворуб і Страшило всю ніч просиділи біля входу до куреня, прислухаючись, як дихає Еллі та охороняючи її сон. Нові друзі тихенько розмовляли. Для Страшила розмова була на користь. Хоч у нього і не було ще мозку, але він виявився на диво здібним. Добре запам'ятовував нові слова і з кожною годиною робив дедалі менше помилок під час розмови. Вранці рушили далі. Шлях став веселішим, дерева знову розступилися обабіч, і сонечко яскраво висвітлювало жовті цеглини. За бруківкою тут, видно, хтось доглядав. Усе сухоцвіття, збите з дерев вітрами, було зібране в купки обабіч дороги. Раптом Еллі помітила попереду стовп, а на ньому дощечку з написом «Мандрівнику, поспішай! За поворотом дороги здійсняться всі твої бажання». Еллі прочитала напис і здивувалася. Що це? Хіба я звідси потраплю у Канзас до тата й мами? А я, підхопив Тотошко, відшмагаю сусідського Гектора, того хвалька, який запевняє, що він сильніший за мене? Еллі зраділа і, забувши про все на світі, прожогом кинулась вперед. Тотошко, весело гавкаючи, побіг за нею. Залізний дроворуб і Страшило, захоплені цікавою суперечкою, що краще серце чи мозок, не помітили, як Еллі побігла вперед і мирно крокували собі шляхом. Раптом вони почули зойк дівчини і лютий гавкіт Тотошка. Друзі поспішили до місця пригоди і встигли помітити, як щось кудлате та темне майнуло серед дерев і зникло в гущавині лісу. Біля дерева лежав непритомний Тотошко, і з його ніздрів текли струмочки крові. «Що трапилося?» – гірко запитав Страшило. «Напевно, Еллі схопив хижий звір?» Залізний дроворуб мовчав. Він пильно вдивлявся вперед і загрозливо розмахував своєю величезною сокирою. «Квір, квір!» – раптом долинуло насмішкувате цокання білочки з верхівки високого дерева. Що трапилося? Двоє великих дужих чоловіків відпустили маленьку дівчинку і її схопив людожер? «Людожер?» – перепитав залізний дроворуб. «Я не чув, що у цьому лісі живе людожер». Квір, квір, кожна мурашка в лісі знає про нього. Ех ви, не змогли вберегти маленьку дівчинку. Лише мале звірятко кинулося захищати її і встигло вкусити людожера. Але той так копнув своєю величезною ногою, що той, напевно, помре.
Білочка доти шпетила друзів, що їм стало соромно. Треба рятувати Еллі, закричав Страшило. Так, так, гаряче підхопив залізний дроворуб. Еллі врятувала нас, і ми повинні відбити її у людожера, інакше я помру з горя. І сльози покотились з його очей. Що ти робиш? Злякано вигукнув Страшило, витираючи йому сльози хустинкою. Маслянка ж у Еллі. Якщо хочете врятувати маленьку дівчинку, то я покажу вам, де живе людожер, хоча дуже боюся його, гукнула білочка. Залізний дроворуб обережно поклав Тотошка на м'який мох і сказав: якщо нам пощастить повернутись, ми то потурбуємось про нього. І він обернувся до гілки. Веди нас. Білка застрибала по деревах, друзі заквапилися за нею. Коли вони зайшли в глиб лісу, перед ними виріс сірий мур. Це був палац людожера. Перед муром був глибокий рів, заповнений водою. Схопивши Еллі, людожер підняв перекидний місток і замкнув чавунні ворота на два могутні засуви. Людожер жив самотньо. Раніше у нього були барани, корови, коні, і він тримав чимало слуг. У ті часи повз замок часто проходили люди у напрямку Смарагдового міста. Людожер нападав на них і з'їдав. Потім ж вони дізналися про нього, і рух на дорозі припинився. Людожер став спустошувати замок. Спочатку з'їв всіх баранів, корів і коней, нарешті добрався до слуг і всіх їх пожер. Останніми роками він ховався у лісі, ловив необачного кролика чи зайця і пожирав їх разом зі шкурою і кістками. Упіймавши Еллі, людожер страшенно зрадів і вирішив влаштувати собі справжній бенкет. Він притяг дівчинку до палацу, зв'язав її і, поклавши на кухонний стіл, почав гострити великого ножа. Клінк, клінк, дзвенів ніж, а людожер промовляв. Багара! Я здорово придумав з тією дощечкою з написом. Ти що, вважаєш, що я справді виконую твої бажання? Нема дурних. Це я зробив навмисне, щоб заманювати отаких простачків, як ти. Багара. Еллі плакала і вмовляла людожера пожаліти її, та він не слухав і все ще гострив ножа. Клінк, клінк, клінк. Нарешті людожер замірився на дівчинку вістрям ножа. Еллі від жаху заплющила очі. Однак людожер опустив руку і позіхнув. Багара. Я стомився, поки гострив цього ножаку. Піду но спочину годинку, другу. Після сну і їжа смачніша. Людожер пішов у спальню, і незабаром його хропіння виповнило не лише палац, а й котилося лісом.
Залізний дроворуб і Страшило розгублено стояли перед ровом, наповненим водою. Я переплив би на той бік, сказав Страшило. Та вода змиє мої очі, вуха й рот, і я лишусь сліпим, глухим і німим. А я втоплюся, сумно промовив залізний дроворуб. Я ж бо дуже важкий, а якщо навіть і виберуся з води, то негайно заіржавію, а маслянки немає. Так вони стояли, роздумуючи, і раптом почули хропіння людожера. Треба рятувати Еллі, поки він спить, сказав залізний дроворуб. Чекай, я придумав. Зараз ми подолаємо цей рів. Він зрубав високе дерево з росохою вгорі, і воно, впавши, зручно сперлось на мур палацу. Лізь, сказав він Страшилові, ти легший за мене. Страшило підійшов до дерева, але злякався і позадкував. Білка не втримала і одним махом перебігла по деревині на стіну. Квір, квір, от ти страхополох, гукнула вона Страшилові. Бачиш, як це просто робиться? Та, поглянувши у вікно палацу, вона аж скрикнула від хвилювання. Дівчинка лежить зв'язана на кухонному столі, біля неї великий ніж. Дівчинка плаче, я бачу, як з її очей котяться сльози. Почувши таку звістку, Страшило забув про небезпеку і одним махом злетів на мур. Ой, лише встиг проказати він, побачивши крізь кухонне вікно бліде обличчя Еллі, і, мов лантух, звалився у двір. Перш ніж він звівся на ноги, білка стрибнула йому на спину, перебігла подвір'я, шмигнула крізь віконні грати і зв'язалася перегризати мотузку, якою була зв'язана Еллі. Страшило відсунув важкі засуви, відчинив ворота, опустив підйомний місток, і залізний дроворуб увійшов до двору, люто поводячи очима й войовничо розмахуючи величезною сокирою. Все це він робив, аби налякати людожера, якщо той прокинеться і з'явиться на подвір'ї. Сюди, сюди, пропищала білочка з кухні, й друзі кинулись на її поклик. Залізний дроворуб засунув лезо сокири в щілину між дверима й одвірком, натиснув і трісь, двері злетіли з завіс. Еллі зістрибнула зі столу, і всі четверо, залізний дроворуб, Страшило, Еллі та білка, гайнули до лісу. Залізний дроворуб, кваплячись, так тупав ногами по кам'яних плитах двору, що розбудив людожера. Той вибіг зі спальні, побачив, що дівчинки немає, і кинувся навздогін. Він був невисокий, але дуже гладкий. Голова була схожа на казан, а тулуб на бочку. Він мав довгі, немов у горили, руки. На ногах були високі чоботи з товстими підошвами. На тілі волохатий плащ зі шкур. На голову замість шолома людожер натяг велику мідну каструлю ручкою назад і озброївся товстою палицею з кулею на кінчику, втканою гострими гвіздками.
Він гарчав від люті, і його чоботища вигрюкували туп-туп-туп, а його гострі зуби вистукували клац, клац, клац. Багара, не втечете, розбійники! Людожер швидко наздогнав утікачів. Відчуваючи, що їм не вдасться втекти, залізний дроворуб сховав за товсте дерево перелякану Еллі і приготувався до бою. Страшило відстав. Ноги його чіплялися за кущі та коріння, а грудьми він наражався на гілки дерев. Людожер наздогнав Страшила, і той раптом кинувся йому під ноги. Від несподіванки людожер беркицнувся через Страшила. Багара! Що це воно за опудало? Людожер не встиг отямитися, як ззаду до нього підскочив залізний дроворуб, замахнувся своєю велетенською сокирою і розрубав людожера навпіл разом з каструлею. Квір, квір, чудова робота, похвалила білочка і пострибала по деревах, розповідаючи всьому лісові про загибель страшного людожера. Дуже розумно, похвалив залізний дроворуб Страшила. Ти не зміг би краще звалити людожера, якби мав мозок. Любі друзі, дуже вдячна вам за вашу самовідданість, зі сльозами на очах вигукнула Еллі. Самовідданість, захоплено повторив по складах Страшило. Ой, яке гарне довге-довге слово. Я таких ще й не чув. А це не та сама річ, яка захована у мозку? Ні, у мозку захований розум, пояснила дівчинка. Отже, у мене нема ще розуму, а лише самовідданість. Шкода, засмутився Страшило. Не журися, відповів дроворуб. Самовідданість – це теж дуже добре. Це коли людина не шкодує себе для інших. Болить твоя рана? Та що там? Просто краса. Тобто я хотів сказати дрібниця. Хіба може боліти солома? Ось тільки боюся, щоб мої нутрощі не повилазили з мене. Еллі дістала голку з ниткою і взялася зашивати Страшилі дірки. У цей час із лісу долинуло тихе скавуління. Залізний дроворуб кинувся у хащі й виніс звідти Тотошка. Хоробрий маленький песик опритомнів і плазував по сліду людожера. Еллі взяла знесиленого Тотошка на руки, і мандрівники пішли далі. Невдовзі вони вийшли на шлях, вибрукуваний жовтою цеглою, і бадьоро рушили до Смарагдового міста.